Для передплатників україномовного каналу. Нові будинки. Почнемо з вулиці Олімпійської. Чим нові будинки відрізняються від Салтівки? Такі ж будівлі, но це на Олімпійській. Далі буде. Далі. Такі ж самі кулінічі, як і на Салтівці. А ось бульвар Юр'єва, це такого на Салтівці немає. Це мого дитинства місця. Подивіться, як вбирається. І транспорт, і двірники, і... Ох, бульвар Юр'єва. А які клумби, це ще з мого дитинства. От лунає повітряна тривога. Цього кафе не було, тут було... Ну, ладно. Тривога зовсім по-іншому лунає. Ніяк на... Це місця мого дитинства тут. Кожна стежка мені <laughs> знайома і така до болі. Оці звуки повітряної тривоги, ну, такого не було зазвичай. Ну, вони і зовсім інші, ніж на Салтівці. Якісь по-другому. Виходимо на маршала Жукова, ні, ні, генерала Григоренка вже. Так же овочами торгують, так же все. Рідні місця дитинства. Для кого теж рідні. Запрошую, дивіться. Насолоджуйтесь рідним містом. Такі ж самі тролейбуси. Готель «Турист» <laughs> з дитинства знайомий. Все, прогулялися, подивилися. Усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, малі, пока.